Українські силовики беруть у кільце Донецьк. Уже звільнили від терористів селище Пантелеймонівку, але за спроби вибити терористів із Іловайська наразилися на шалений опір і відступили. З нами на живому зв'язку Олексій Сімаков. Від нього дізнаємося більше. Олексію, вітаю. Що на сході ще і які у тебе останні новини?
Вітаю, Володю. Українські силовики продовжують наступ. За останню добу сили антитерору зо три десятки разів вступали у бій із бойовиками на усіх напрямках. Ось мапа перебігу антитерористичної операції за останню добу. Станом на сьогодні активні наступальні дії ведуться в районах Донецька та Луганська, а також на напрямках Алчевськ, Стаханов та Сніжне, Торез. Гаряче напередодні було й неподалік Іловайська. Там сили антитерору провели розвідку боєм. Нині на цьому напрямку базується значна кількість терористів, які добре укріпилися. Українські підрозділи сил АТО провели розвідку боєм. У бою, на жаль, загинуло четверо бійців батальйону «Донбас» та ще двоє бійців батальйону «Азов». Серед них Микола Березовий, це чоловік уповноваженої з питань антикорупційної політики Тетяни Чорновіл. Тож українські силовики вирішили відступити, аби не було більше жертв та щоб перегрупуватися і потім знову піти у наступ.
Задача мінімум була виконана, задача максимум не була виконана, тому що зрозуміли, що без великих втрат і, скажімо так, без підсилення групи, яка, яка йшла на зачистку міста, це неможливо було зробити. Нам не вистачило сил і не було такої мети за будь-яку ціну захопити це місто. Тож ми зрозуміли, що вони дуже сильно укріплені і вони не відходять.
У Донецьку сьогоднішній ранок теж розпочався зі страшних обстрілів. Українські сили антитерору постійно звужують кільце навколо Донецька. Бойовики це відчувають, відчувають це оточення і продовжують чинити шалений опір. Коли українські силовики підходять ближче, терористи розвертають гармати на житлові квартали та відкривають вогонь. Протягом вихідних, за даними міськради, щонайменше троє мирних мешканців Донецька загинуло, ще понад півтора десятки поранено. На руїну перетворилося десятки будинків та об'єктів інфраструктури.
Они просто разворачивают пушки. Это у меня мать была лично свидетелем. Они развернули и начали фигачить по городу. Потом в российских новостях показывают, что Нацгвардия разбила город вщент.
Підвали та бомбосховища для мешканців Донецька вже стали рідною домівкою. Ховаючись від смерті, люди сплять, їдять і навіть народжують під землею. Ось у таку, ось у таких умовах зараз працює один із пологових будинків Донецька.
Седьмого числа девочка родила, и сегодня родила девочка.
Три ребенка у нас в подвале. С четырех утра мы сидим в подвале. Где-то минут на десять мы выходим в отделение, чтобы там в туалет сходить, покушать, ну, что-то взять необходимое. И сразу выстрелы, ну, бомбежка начинается, бежим сюда.
А ось подивіться, на що російські гради перетворили село Степанівку, що неподалік російського кордону. Тепер тут суцільні руїни. Як зазначають у штабі АТО, у житлові квартали ракети летіли саме з російського боку. Критична ситуація лишається і в Луганську. Місто фактично на межі виживання. Без світла, води та газу лишається двісті п'ятдесят тисяч мирних мешканців. Щастинська ТЕЦ, що забезпечує електрикою усю Луганщину і зараз працює на вугіллі, може зупинитися. Для регіону це означає енергетичний колапс.
Вугілля на Щастинській ТЕЦ залишилося на неділю. Зараз ми працюємо над тим, щоб доставити те вугілля, яке знаходиться в Куп'янську. Нам потрібно, щоб ця ТЕЦ не зупинялася ні на одну секундочку, тому що ми залишимося без електроенергії.
У самому Луганську зв'язку немає вже кілька днів. Продукти, ліки та пальне у місто не завозять. Про виплату зарплат, пенсій та соцвиплат люди вже давно забули. А ось такий вигляд має Луганський аеропорт після двох місяців обстрілів. У Р Н Б О наполегливо рекомендують мешканцям Луганська та Донецька кидати свої домівки та чимдуж тікати із зони бойових дій. Українські силовики готові допомогти. Ну і навіть у звільнених містах до спокою ще далеко. У Лисичанську, який звільнили ще кілька тижнів тому, і досі чути постріли. У місті лишаються недобиті групи бойовиків, які продовжують тероризувати мирне населення та щоночі обстрілювати місто. Як виживають цивільні люди у таких умовах, прошу подивитися у матеріалі мого колеги Ігоря Левенка.
Вот видите, прошитые э, дыры оказались и на детских кроватках, и осколки мы доставали из подушек.
Це дитячий садок у Лисичанську. Вибиті шибки, прошиті осколками дитячі меблі та іграшки. Наслідки влаштованого терористами побоїща. Бойовики мінометами гатили по нашим військовим просто з дитячих майданчиків. Дитсадок не працював, та в приміщенні було повно жінок та дітей. Збіглися з сусідніх будинків, адже гадали, по дитячому закладу стріляти не будуть.
Говорят, но я когда пришла, то я ее... Были дети, пятидневный ребенок, пять дней от роду, сидели в подвале. Вот, э, ну, как-то там с помощью всех выжили.
Поруч із дитсадком дев'ятиповерхівка, точніше те, що від неї лишилося після артобстрілу. У будинок влучило три снаряди, спалахнула пожежа, а загасити полум'я було нікому, бо на вулиці тривав бій. За добу обвалилася ціла секція.
Ніна Олександрівна показує квартиру сусідів. Суцільна руїна.
Попал снаряд. Как-то она сказала, кассетник какой-то этот. Да, оттуда шел.
А от самій жінці пощастило, ось поруч її оселя, і в ній ані тріщинки. Вдома прикутий до ліжка чоловік, він після інсульту, і Ніна Олександрівна не полишала його, навіть коли навколо було справжнісіньке пекло. Тепер подружжя просить не відселяти їх з аварійного будинку.
Ой, знаете, хоть бы сочли пригодным, и чтоб мы остались. Молим прямо Бога, чтоб, хоть и говорю, неверующие, а тут будешь верующим, чтоб... Потому что никто не обеспечит такое количество.
Завали розбирає рятувальна бригада з Сумщини. Хлопці готують будинок до відновлення. Працювати доводиться швидко і часом під свист куль. Терористи вночі шмаляють з кущів.
Затерялись в, в зеленій масі там. Днем вони ходять, як положено, приходять сюди, а ночі, да, ночі стріляють. Ну, я більше скажу, ну ми вже привикли до цього.
Власники зруйнованих квартир досі не можуть оговтатись. Перед очима страшні картинки побаченого під час обстрілів. Тоді до сховища добігали не всі.
Бомбежка была, и его сразу накрыло. Ну, он, як кажуть, быстро. А потом на детской площадке мужчина с двадцать второго дома погиб. Тоже не успел.
В чем ушли, в том и остались. Уже ходим, он, кто люди, что дал.
Достаточно, например, кому-то из жителей выбросить битые стекла сейчас в ящики мусорные. Вот сейчас будет вздрагивание у каждого из здесь сидящих. Есть случаи эм, попытки суицида. Ну, все это одним словом можно назвать военный синдром.
Ігор Майборода, директор місцевої автошколи, заклад, якому чоловік присвятив майже все життя, розгромили російські козаки. Після цього в чоловіка стався нервовий зрив.
А это не люди.
З автошколи винесли усі комп'ютери, забрали вісім автомобілів, навіть сейф прострелили, думали, там гроші.
А там действительно деньги были? Нет, конечно, какие деньги. Мародерство. Просто ответ на этот вопрос.
Основною проблемою для лисичанців досі є забезпечення водою та продуктами харчування. Поки місцева влада не працює, цю гуманітарну місію на себе взяли рятувальники та адміністрація місцевого хімічного заводу. Ігор Левинок та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна», С Т Б.